Доброго дня, дорогі рукодільниці! Мене звуть Галина і ви на моєму каналі про рукоділля, про вишивку. І хочу сьогодні з вами поділитися своїм придбанням. Може, комусь цікаво, може хтось пройде повз. Ну, це для тих, хто полюбляє, як я, колекціонувати, збирати, використовувати в своїй роботі магнітики. Магнітики, магнітні магнити, <laughs> магнітні магніти, масло масляне, да? <laughs> Магніти для вишивання. І немає змоги де їх зберігати, або хоче, як і я, щоб вони не тільки зберігалися в коробочці, а і висіли у мене на стіні. Я давно виношувала ідею про магнітну дошку, але все ніяк не могла її не придбати, не, не могла зрозуміти, як мені її оформити. А тут випадково сьогодні за-, зайшла до Епіцентру за своїми справами і зайшла до канцтоварів. Ну, люблю я цей <laughs> відділ, не можу його пройти повз. І тому отаку дошечку я там придбала. Я вам покажу навіть, от як вона виглядає. Це дошка магнітна маркерна в дерев'яній рамці, екоборд тридцять на сорок, ціна її триста тридцять п'ять гривень. Там були дошечки в два рази більше за розміром, але по ціні близько п'ятсот гривень. А були, коли я вже вийшла на виході, були також великі дошки за ціною триста гривень. Але я так подумала, що велика дошка буде не дуже зручно мені тримати її в себе на стіні. Все ж таки, я сподіваюся, що я обладнаю свою стіну в кімнаті, і вони будуть висіти у мене на стіні, ці магніти. А якщо ні, то поки будуть стояти на поличці. Тобто, до чого я все веду? Що тим, кому цікаво, <laughs> може завітати до Епіцентру, і така дошка може стати вам в нагоді. Так, в наборчик входили от такі кріпління. Вони якимось чином там щось... Заш... Тут є інструкція, куди їх треба вставити. Вона в дерев'яній рамці, така натуральне дерево, воно не оброблене нічого. І така дошка. Це дошка маркерна, є ще маркер був в наборі для тих, кому він потрібен. І були такі три магнітики. Доволі таки добре тримає. Перевірила. Тобто, от така в мене покупочка. А зараз я вам от такий в неї паспорточок. А зараз ми разом з вами на мою дошку давайте надінемо мої магніти, які в мене зберігаються от таким чином. Так, сонечко трохи виходить і трохи мені буде плохо знімати. Як же мені вас поправити? Зараз я вас трохи підніму сюди. І буде в мене не дуже гарний фокус, але Але. Так, ну що, давайте будемо чіпляти ці магніти до моєї дошки. Вони в мене зберігалися на отаких от бобіночках, скажімо так, листівочках від Інеси. А зараз я їх всі отак от причеплю, і вони в мене будуть мати отаку гарну красу. Це ж буде чудово? Чудово. Я давно таку ідею собі винашувала. Мені хотілося, щоб вони не десь там пряталися в якійсь коробочці, а щоб вони радували око і були поряд. Так, продовжуємо далі. Там прервали, тому далі ми продовжуємо роздивлятися. Це ось така шапулечка. В принципі, в мене вже відео є на каналі про мої магнітики, але нічого не завадить їх ще раз подивитися і виставити на свою дошку. Я зараз повішаю їх таким чином, а потім буду вже вішати, як мені буде ближче до душі. Так, далі, далі. Половина, звісно, ще по процесикам, зрозуміло, тому що вони в мене всі функціонують. Так, голубка. Так, що тут у мене з ногтями? Так, отака лампочка. Пам'ятаєте, да, коли ми були без світла, Інеса зробила такі лампочки. Цю лампочку я отримала в подаруночок. Нічого нас не зламало, ми все одно і вишивали, і жили, і готували, і робили, і працювали. І зі світлом, і без світла. Наша нація незламна. Так, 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 так. До шапочки у мене от така кофтиночка, такий светрик. До речі, да, покажу вам, що всі магнітики мають ще сторонню частинку. Так, це в мене будуть вже близько до літа морські процеси, сподіваюсь, і там я вже буду використовувати таку, такий магніт з жемчужинкою, перлинкою. Так, це я магнітики виграла. Був розіграш. Класнючі такі бабіночка. Так, що тут у мене є? Тут у мене є ще піни до, до магнітів. Вони не, не, не магнітяться у мене, хоча є магніти, які магнітяться. Так, от така сніжинка новорічна. Так, щось я тут дивлюся, щось тут у мене залишки магнітів.
Так, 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 дівчата. Це в мене передостанній мій магнітик. Теж буде процес в мене вишиватися з медом. Коник буде в мене такий медовий з бджілкою. І буде отакий магнітик. Чудовенький. То я люблю магніти використовувати до різних процесів, різні магніти, різні ножиці і таке інше. Так, така новорічна кулька. Не думала, не гадала, і зараз знову переберу свої магніти. І це, оце в мене вже прям ціла серія, колекція таких чашечок. Вони такі смачненькі. Трохи подвину. Так, отака ще чашечка в мене є. Таку чашечку я собі замовляла, стаканчик, верніше, прямо під процес, який вишивала з таким, е, з такою тканинкою. У мене була. Ще я буду вишивати такі. І тому ця чашечка буде в мене супроводжувати. Так, це я замовляла для своєї золотаво-червоної серії цей дзвіночок, вишивала я її. Так, я пам'ятаю, <laughs> майже пам'ятаю. Так, це серденько мені Інеса зробила в подаруночок в таких наших кольорах. Дивіться. Там є логотипчик, бачите, з цієї сторони. Handmade Helpers. Посилання на Інесу я зазвичай залишу в інфобоксі, тому, дівчата, якщо вам цікаво, завітайте до неї на сторінку в Інстаграм, в неї дуже-дуже багато всього цікавого. Так, це в мене пін від мого віночка, пяльця. Так. А, от вони. До речі, от вони. Це також був мій виграш. Дуже подобається мені цей наборчик. Так, це в мене осінній такий жолудь під мої осінні процеси. Додам його до... Так, це щось у мене тут чомусь. Так, от ще одна моя чашечка, одна з перших, з якої почалася колекція чашочок. Так. Морська зірочка. Сподіваюся, в цьому році море, звісно, ми не побачимо, але сподіваюся, що все ж таки, хоч в нашому Чорному морі нема таких зірочок, але я люблю наше море. Зараз наша громада Очаківська дуже потерпає від цих, Кінбурнська коса вся захвачена цими нелюдями. Але сподіваюся, все, все буде в нас добре. Перемога буде на нашому боці і незабаром. І всі ми поїдемо на море. А поки така, така зірочка буде напоминати мені про наше Море. Так, оця цукерочка також була мені до моїх процесиків. Бачите, вони майже, майже в парі. <laughs> Стаканчик з цукерочкою. Так, ну що ж, це в мене мій магнітик, який в серії тільки для мене робився. Пам'ятаєте, в мене є фініш, старт і процес. Ще на російській мові написано. Тим не паче, я їх люблю. До речі, відпав магнітик, треба його сюди приклеїти. Так, це в мене магнітик від чарівної країни. Дуже полюбляю, вони дуже-дуже такі зручні, дуже-дуже такі міцні, якщо треба щось пригвоздіть, так пригвоздять. Так, що все? Це всі мої магніти. Всі останні магніти розкидані в мене по процесах. І тому я вам покажу на цій дошці тільки те, що в мене є. Так, я так і знала, що ти зараз будеш падати. Ну що, дівчата, от таким чином, на такій дошці я зібрала свої магнітики. Класно, вона буде в мене висіть, висіти. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати на стіні. Зараз я трохи вас, трохи я вас потривожу, називається. І покажу отаким чином. Це буде класно. Боже, як здорово, яка довольна я я. Яка я довольна, що я не дарма зайшла до Епіцентру і собі змогла купити цю дошку. Все. Дякую, що завітали до мене на канал. Дякую, що побули зі мною цей час. І сподіваюся, вам подобаються мої магнітики. Сподіваюсь, ви щось знайшли для себе щось цікаве. Всім гарного дня, творчого натхнення, тихих днів і ночів. І бережіть себе. Нам ще з вами перемогу святкувати.